Тема сьогоднішнього уроку – різноманітність життя на планеті Земля. Основна причина різноманітності життя – це пристосування організмів до різних умов проживання. Кожен організм існує в певному середовищі. На Землі є чотири основні середовища життя організмів – водне, наземно-повітряне, ґрунтове і самі організми. Середовище життя – це частина природи, де мешкають організми і звідки вони отримують поживні речовини. Умови середовища життя визначають чинники неживої природи – освітленість, вологість, температура, солоність води тощо, а також інші організми. На думку вчених, нині нашу планету населяють близько двох мільйонів видів різних організмів. Найбільше з них тварин – понад півтора мільйони видів. Усе різноманіття організмів нашої планети називають біорізноманіттям. Учені поділили його на великі групи – бактерії, гриби, рослини і тварини. Бактерії – це найменші істоти на нашій планеті. Вони поширені скрізь – у водоймах, ґрунті, на поверхні або всередині інших істот. Побачити бактерії можна лише з допомогою мікроскопу. Для прикладу, кишкова паличка. Цей одноклітинний організм мешкає в нашому кишечнику. Кишкова паличка виробляє деякі необхідні нам вітаміни, запобігає оселенню в організмі людини хвороботворних бактерій. А також, для прикладу, можна навести ціанобактерії. Ці організми можуть мешкати у водоймах та у вологому ґрунті. Гриби – це живі істоти, що мають своєрідні ознаки, частина яких збігається з ознаками рослин, а інша – з ознаками тварин. Подібно до рослин, гриби можуть зростати на ґрунті і не здатні до активного руху, а от живляться гриби як тварини, готовими органічними речовинами. Більшість представників грибів, як от білий гриб, є багатоклітинними організмами. Серед грибів є й одноклітинні, наприклад, мукор. Цей гриб ви добре знаєте з побуту. Він може оселятись на продуктах харчування і псувати їх. Серед грибів є багато таких, що спричиняють захворювання рослин, тварин та людини. Рослини можуть існувати в будь-якому середовищі, від прісних чи морських водойм до найспекотніших пустель і гірських вершин. Одноклітинні рослини трапляються серед водоростей. Мохи, папороті, хвойні та квіткові рослини – це виключно багатоклітинні організми. Рослини здатні до фотосинтезу. Це процес утворення організмами органічних речовин з неорганічних за допомогою енергії світла. Під час фотосинтезу рослини виділяють у повітря кисень.
Серед представників тварин також є і одноклітинні, і багатоклітинні. На відміну від грибів і рослин, більшість тварин здатна до активного руху. Одні тварини, наприклад, креветки, каракатиці чи риби, можуть плавати. Наземні тварини можуть повзати, як змії, бігати, як олені, вовки чи гепарди, або літати, як комахи, птахи чи кажани. Лише окремі види тварин, як от корали, ведуть прикріплений спосіб життя. З настанням холодної дощової погоди в незагартованій людині може з'явитися нежить, кашель, підвищення температури тіла. Лікар ставить діагноз – грип або гостра респіраторна вірусна інфекція. То що ж таке віруси? Вчені відносять віруси до неклітинних форм життя. Деякі властивості живого вони проявляють тільки тоді, коли потрапляють у клітини людини, тварин, рослин, грибів і навіть бактерій. Тоді вони спричиняють різноманітні захворювання. Вірусними захворюваннями людини є грип, жовтяниця або гепатит, СНІД та інші. Проникаючи в клітини організму, вони змушують їх утворювати нові вірусні частинки.